Чиновники підуть в люди. Депутати змусили керівників управлінь і відділів виконавчого комітету звітувати перед мешканцями міста. Процедура відбуватиметься на Вічевому майдані під час засідань постійних депутатських комісій. Відтак, кажуть ініціатори нововведення, буде реалізовано пряме народовладдя, адже досі виборці не мали змоги пересвідчитися у компетентності чиновників.
Засідання було, доповідав один з начальників управлінь, і він не підготував належним чином ні проект рішення, ні належним чином не доповів цей проект рішення на сесії. Це є свідчення того, наскільки є достатньо некваліфікована часами підготовка і проектів рішень, і суті е, тих проектів рішень, які доповідаються на сесії. Тому ми вважаємо, що нам треба завести чітку і ясну виконавчу дисципліну поміж нашими управліннями, відділами і комунальними підприємствами. Ми вважаємо, що тільки в спосіб, коли міський чиновник, який отримує зарплату з податків місцевих, з, власне, наших з вами податків і податків наших мешканців, повинен звітувати перед тими, хто нашого міського чиновника на роботі утримує.
Щоправда, такі рішення депутати одноголосно не підтримали. Двоє обранців утрималися. Серед них Олександр Бубен. Звіти просто неба, каже він, потрібні, однак у щойно прийнятому рішенні немає чітко прописаної процедури їх проведення. Тому існує ризик перетворити ці своєрідні іспити для чиновників на безрезультатне шоу.
По публічним звітам я за, але давайте тоді робити їх конструктивними, щоб ми е, отримали зворотній зв'язок. Тобто залучили громаду саме з питаннями, які е, з куратором є чи профільна комісія, чи саме той чиновник, який буде звітуватися. А це рішення, на мою думку, е, нагадує більше е, шоу за шклом. Тобто звітується один чиновник перед іншими е, виборцями, е, представниками громади, а громада якби дивиться на це чи шоу, чи, е, ну, я думаю, що шоу і не приймає в цьому участі. От тому я і утримався, тому що е, цей документ не допрацьований.
Звітуватимуть чиновники у алфавітному порядку. Першим до громади вийде начальник міського управління економіки та інтеграційного розвитку Богдан Білик.
Формат цього проведення, щоб що ти хочеш. Не кожна людина може запитати кваліфіковано більш.
Чиновник переконує, що не боїться спілкування з людьми, а навпаки, очікує від мешканців конструктивного діалогу.
Так, ну, ну завтра оголошують, ділянку повинно обов'язково бути. Я, наприклад, з задоволенням піду на спілкування, я цього не боюся, я постійно, ви знаєте, спілкуюся через засоби масової інформації, тому що ті напрацювання, які має управління, сьогодні є, мають конкретні результати, але є дуже багато ще проблем, які би ми хотіли почути від мешканців, що вони бачають перспективи, потрібно зробити в місті.
Перші звіти просто неба начальників виконавчих органів міської ради відбудуться після п'ятнадцятого серпня.